Зараз складається цікава ситуація з Кадировим Шрьодінгера. Так, він чи живий, чи мертвий, чи що з ним відбувається, незрозуміло. Але якби його в один момент не стало, чи повпливало би це на внутрішню політичну ситуацію в РФ?
Я не знаю, чим закінчиться протиборство між вежами Кремля. Воно почалося. Те, що сталося із Пригожиним, до речі, про нього вже всі забули там на болотах. Це якраз є ознакою того, що там битва почалася. Єдине, правда, що ми зараз все будемо проговорити, це аналітичне вгадування. Московитам треба віддати належне, ховати внутрішню боротьбу, що в них там насправді вони вміють. Звичайно, світові розвідки, лічені люди про це знають, знають правду, а ми тільки можемо екстраполювати процес і варіанти, які би мали відбуватися.
Ну, можемо так, варіанти, які би могли відбуватися.
Я не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно Путін буде трансферований. Питання, в який спосіб і хто його замінить. Чи це буде якийсь умовний колективний Собянін, як якась компромісна фігура, але може бути і набагато гірший Шойгу, чи ще гірший Патрушевий. Я, направду, не знаю. Цього не знає ніхто. Але те, що там оцей вузол затягується і він рано чи пізно буде рубатися, в цьому не маю ні найменшого сумніву. Пригожин сам не бунтував. Він бунтував за підтримки так званих кабінетів. Пробували Путіна на міцність. Путін цей раунд виграв. Пам'ятаємо, що Кадиров у частині персоналії його вірний пес. Чим це закінчиться далі, розуміємо, що Чечня – це родоплемінний уклад тейпів. І прибирання одного потужного вожака неминуче потягне за собою криваву міжусобицю з народження нового. Як там буде розігруватися карта кремлівська всередині, на цю хвилину побачити неможливо. Направду, треба набиратися терплячості і стежити. Але зичимо їх усім, щоб вони здихали якнайбільше, якнайбільшою кількістю.
Ну, тому що питання влади в Чечні, воно ж полягає на тому, хто буде сидіти на велетенських дотаціях, які йдуть із центру Росії, так? Тому що там ж так ситуація склалася після Другої чеченської, що там невідомо, хто кого насправді завоював. Чечня ніби програла, отримала от очільника, але постійно жила за гроші Путіна.
Цілком поділяю цю точку зору. Чеченці виграли цю війну. Вони заставляють Москву платити данину. Другий регіон в Російській Федерації за кількістю дотацій. Другий, маленька Чечня, здається, 17 тисяч квадратних кілометрів площі і трошки більше мільйона населення. Там де-факто немає Російської Федерації. Вони тільки зовнішньо входять у Російську Федерацію. Ну і Кадиров, як би це правильно сказати, в частині персональної вірності платить Путіну дань навзаєм. Персональної вірності тими силами, котрі він має. І їх також не можна недооцінювати. Це дуже жорсткі хлопці.